Партнер програми «Автосалон Кривбас Авто». Партнер програми Криворізька автомобільна школа номер 1 Товариства сприяння оборони України. Перед вами рестайлінгова версія одного з найпопулярніших бюджетних авто – Renault Megane 2013 року випуску з дизельним двигуном об'ємом 1,5 літри. Ціна даного автомобіля – 8800 доларів. Давайте знайомитись ближче.
Це Renault Megane 2013 року випуску, рестайлінгова версія з двигуном 1,5 літри, комплектується кліматичною системою, обігрівом сидінь, круїз-контроль, повний комп'ютер з усіма параметрами, складаючися зеркала, камера заднього огляду, навігаційна система. Вона саме виготовляється компанією Renault, має назву TomTom, вона прив'язана до українських карт, класно працює в Україні, не потрібно нічого перешивати, вона одразу є карти у ній всієї Європи, включно з Україною. Є функція тримання у полосі, контроль полоси, дістронік. Ну, досить класна комплектація. Так,
Я думала, що Рено, в принципі, дуже бідні навіть у повній комплектації.
Ні, вони є набагато повніші комплектації, є і на автоматичній трансмісії, і з шкіряним салоном, і електросидіння є. Навіть в Мегані, скажімо так, це економ-клас, є досить повні комплектації. Цей автомобіль практично в максимальній комплектації, не вистачає шкіряного салону і панорамного даху, і автоматичної трансмісії. А так, в принципі, все в ній є. Це автомобіль з двигуном дизельним, одним із самих надійних, саме випущений компанією Renault, і взагалі одним із самих надійних дизельних двигунів на легкових автомобілях. Це дизельний двигун об'ємом 1,5 літри, який маркирується К9К. Ті, хто купують Renault і взагалі цікавляться легковим транспортом з дизельним двигуном, всі знають цю абревіатуру маркировки цього двигуна К9К. Він дійсно дуже надійний, дуже економічний, використовується на всьому модельному ряді Renault, починаючи від самої маленької Clio і закінчуючи там великими седанами, всюди є цей двигун. Я скажу, як той, хто використовує автомобілі, він дуже економічний. Якщо їхати по трасі із швидкістю там до 90 км на годину, і якщо шестиступенева коробка перемикання передач, витрата палива сягає до 4 літрів. Там 3,7, 3,5 літри – це чисто, я точно можу вам сказати, я перевіряв, скажімо, не спеціальні умови там ніякі, нічого. Просто траса, просто швидкість 90, круїз-контроль, шоста передача, витрата до 4 літрів. Якщо ми їздимо по місту, не там перевищуючи обмеження швидкісні, не порушуючи правила дорожнього руху, просто там от в потоці, по місту до 5 літрів.
Поїдемо, покатаємось, дуже економно по місту.
Дуже економно, да? То
Машина дуже тихо, нічого в ній, ніяких сторонніх звуків немає, хоча так, це ж не новий автомобіль.
Не новий, йому більше 10 років, він 13-го року виготовлення. Просто, знаєш, чомусь саме в нашому місті, ну я знаю, в нашому регіоні є хибна думка, там якась стереотипна, що Рено – це проблемний автомобіль. Я гадаю, що так думають ті, хто не їздив на Рено, або той, хто їздив на Рено в дуже там прибитому вже такому битому стані, знаєш, неякісному, який вже викатили, який заїхав там з Європи після таксі з пробігом там 500 тисяч, і хтось там, якісь злочинці, знаєш, там зробили йому пробіг і продали людям, і вони там мають хибну думку про Рено. Я тобі скажу, що взагалі на вантажних великих автомобілях, да, так, на цих фурах, що їздять, на них майже на всіх стоїть двигун саме Рено.
Да, навіть показником є те, що таксі, переважна більшість таксі, це ж Рено.
Так, так. І дуже багато військової техніки вантажної – це саме Рено.
Угу.
І двигуни на них стоять Рено. Ну, компанія Рено дуже давно на автомобільному ринку світовому. І я скажу, що про цей же повернусь до цього двигуна К9К, 1,5 дизель. Вони його давним-давно, там, з 90-х років ставлять на свої автомобілі, і досі вони його використовують. Вони зробили надійний двигун і нічого не міняють. Колись у компанії «Шкода» був такий надійний потужний двигун 1,9 турбодизель, який використовувався майже на всьому модельному ряді «Шкода», але вони перестали його випускати, встановлювати на свої автомобілі, поміняли, і надійність «Шкоди» дизельної просто пройшла ця, знаєш, історія з надійною «Шкодою».
А в чому може бути взагалі проблема з дизельним двигуном?
Якість палива дуже важлива для дизельного двигуна, ну саме для паливної системи, для цих форсунок це якісне паливо потрібно. Не можна заправлятись будь-де, потрібно заправлятись на перевірених там заправках. Потрібно заливати якісне мастило, вчасно його міняти, бо хтось собі думає, що раз в 20 тисяч, якщо написала, виробник пише раз в 20 тисяч заміна масла, то так треба і робити. Я думаю, що виробник так пише для того, щоб частіше обслуговувати свої автомобілі.
Угу.
Тому, як ми звикли там 8-10 тисяч кілометрів заміна масла, так ми його і замінюємо.
Угу.
Це дуже важливо для дизельного двигуна, саме турбованого, тому що турбіна також смазується мастилом, і якщо мастило неякісне, то...
Де це?
Ні, це трошки больна людина, це дизель, бензин, там немає ніякої різниці. Це автомобіль 13-го року з двигуном 1,5 дизель.
От в цій комплектації сьогодні коштує 8800 доларів. В цій ціновій політиці, в цій ніші ціновій дуже багато конкуренції, там до 10 тисяч. Як бензинових, так і дизельних автомобілів. При покупці автомобіля потрібно оцінювати не тільки вартість покупки цього авто, а ще потрібно вкладувати в цю ціну вартість обслуговування і вартість витрат на паливо, ну, наприклад, там, на дистанцію там, 100 тисяч кілометрів. І якщо порахувати ці кошти, скільки вона може зекономити грошей на паливі і наскільки вона там недорога в обслуговуванні, тільки потім ми можемо вирахувати, на чому вигідніше їздити. Іноді можна купити автомобіль там трохи дешевше, при просто, да, з самого початку при покупці ціна на автомобіль може бути нижчою, але ціна на його обслуговування і витрати палива будуть набагато вище.
Чи є взагалі якісь проблемні моменти в обслуговуванні Рено?
Дивись, є такий момент, бутує таке, балачки такі є, коротше, що люди розповідають, що по Рено є складність обслуговування. Я хочу цей міф просто там вщент розбити. Ці складнощі є у тих, хто хоче в маленькому своєму гаражі із свого там погріба чи ями обслуговувати цей автомобіль. Якщо ми кажемо про обслуговування на звичайному сервісі, навіть неофіційному, де є підйомник, нема жодних проблем. Є трохи складності, якщо ти хочеш, не маючи обладнання та спеціального місця, замінити якісь вузли. У кого немає спеціального місця та інструменту, деякі запчастини так розташовані під капотом, що їх просто зверху не зняти. Потрібно для цього автомобіль підняти. І все, це не є складністю обслуговування. Це просто деякі люди хочуть обслуговувати автомобіль там безкоштовно в тих умовах, які вони мають у себе там у дворі. Ну, це неможливо. І це не тільки на Рено. Я взагалі рахую, що автомобіль потрібно обслуговувати на сервісі у спеціалістів. Якщо ви сам спеціаліст і у вас є місце для обслуговування, будь ласка. Якщо ви на цьому не розумієте і хочете чисто по Ютубу це робити, ну я цього не раджу. Тому що ця економія може привести до ще більших витрат. Оці міфи про те, що там складно обслуговувати, там дорого, ну це міфи. Тому що якщо ви зайдете в звичайний автомагазин і порівняєте ціни на запчастини автомобілів однакових класів, то вони приблизно будуть однакові. Я взагалі кажу, що просто у одного автомобіля може бути дешевший стартер, у іншого там дешевший генератор, а десь на іншому буде дешевше замінити помпу. Тому ці всі суми на обслуговування треба враховувати за якийсь також пробіг. Там брати відрізок 100 тисяч, рахувати, скільки обходиться планове ТО, плюс там якесь обслуговування додаткове, і тоді можна бачити реальну картину на обслуговування.
І так, їдемо далі. Ви ж правильно та зручно відрегулювали своє сидіння.
Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо правильну посадку на робоче місце водія. Досить часто люди, які приходять на навчання, учні питають, а як правильно розмістити себе за кермом, щоб це було і зручно, і правильно, людина не втомлювалась і керувала транспортним засобом максимально оптимально. В першу чергу, коли ми сідаємо за кермо транспортного засобу після іншого водія, ми повинні підрегулювати під свої параметри водійське сидіння. Значить, сидіння може регулюватися ближче чи далі по відношенню до педалів. Наприклад, якщо ми будемо сильно близенько сидіти до педалі, ми самі собі мішаємо ногами і ми не зможемо працювати по педалям правильно. Якщо ми будемо сидіти досить далеченько, ми знову ж таки будемо тягнутися до педалів і ми не зможемо нормально відпрацювати педалями. Те саме стосується нахилу спинки і по висоті. Значить, перше, що ми повинні регулювати, це відповідне правильне положення до педалів. Значить, у нас є три педалі, якщо це машина з механічною коробкою передач. Якщо це з автоматичною коробкою передач, педалі зчеплення нема, там дві педалі, педаль акселератора і педаль тормоза. Якщо у нас механічна коробка передач, то з педалю зчеплення водій працює найбільш частіше. Ми повинні розуміти, що при повністю натисненій педалі зчеплення наша нога не повинна бути пряма, ми не повинні тягнутися. Якщо ми тягнемося, привстаємо або, скажімо так, йорзаємо по сидінню, це не зовсім є правильно. В критичний момент, в потрібний момент ми просто не дотиснемо педаль зчеплення. Тому нам потрібно трошечки ближче. Значить, при правильній посадці, при повністю натисненій педалі зчеплення, наша ліва нога, вона ось трішечки, але вона зігнута в коліні. Не треба розуміти, що вона не повинна бути ось так зігнута. Ні, вона не повинна бути прямою. Ми регулюємо таким чином, щоб при повністю натиснутому вона нажимається безпроблемно в підлогу, нога у нас не пряма, ми не йорзаємо, ми безпосередньо нормально сидимо. Наступне положення – це якраз таки положення спинки. Значить, спинка також регулюється, вона може бути більш, скажімо так, розкладена. Деякі саме так їздять, вони їздять лежачки, скажімо так, це не зовсім є правильно. Деякі навпаки намагаються підняти цю спинку набагато більше для того, щоб сидіти і бачити, що у нас там на капоті відбувається. Це знову ж таки неправильно. Як зрозуміти, яке правильне положення нашої спинки в водійському кріслі для того, щоб ми сиділи за кермом правильно? Якщо руки покласти на кермо в правильне положення, у нас руки повинні Ні в якому разі не бути прямі. Тобто отак це не буде правильно. Ми не повинні сидіти досить близько до керма. Ну, по-перше, ми самі собі будемо заважати. По-друге, якщо, не дай Боже, екстрена ситуація, дорожньо-транспортна пригода, звідси повинна відкритись подушка безпеки. І вона повинна зберегти нас, а не вдарити нас. Тому повинно бути відповідне положення. Значить, анатомічно кожна людина, ну, різна, у когось довші руки, в когось вони коротші. І, в принципі, є певне навіть значення кута, при якому будуть зігнуті лікті при правильному положенні рук на рулі. Значить, правильне положення рук на рулі, якщо представити кермо як циферблат годинника, 12, година, 2, 3, 9, 10, 11. Права рука повинна бути в районі 2 годин, ліва рука повинна бути в районі 10 годин. Якщо ви звернете увагу, на більшості автомобілів на кермі якраз такі є спеціальні виступи. На кермі якраз вони такі під зручний хват руками. І при такому положенні, коли ви руки кладете на кермо, у вас руки не повинні бути прямі, вони не повинні бути повністю зігнуті там в ліктях, ми не повинні тягнутися до керма. Як перевірити, а чи оптимально це, чи ось такий кут повинен бути, чи якийсь більший? Значить, якщо ми покладемо одну з рук на вершину керма, наприклад, праву, ось ми кладемо, і наша кість, вона, мовно кажучи, ось вона може, да, звисати, да, вона лягає, і у нас в такому випадку рука пряма, коли ми на центр керма, і ми при цьому не повинні вставати зі спинки. Якщо ми трошечки зі спинки встаємо, це каже про те, що ми тягнемось до керма, треба спинку трошечки, наприклад, там піднімати. Якщо ми дивимося, що ось ми руку поклали, ми зі спинки не відриваємося, не встаємо, ось у нас рука пряма, це максимально буде, скажімо так, оптимальне положення. І знову ж таки, після цього кладемо руки на кермо, ліва 10 годин, права 2 години, ось ми бачимо, що у нас руки трошечки в ліктях зігнуті. Після того, як ми підрегулювали для себе сидіння по положенню ближче або далі від педалів, нахил спинки, можна ще відрегулювати положення вище або нижче цього сидіння. Значить, ну, в деяких автомобільчиках воно регулюється електрично, механічно, суть справи не змінює. Якщо це необхідно, да, вже в залежності від того, як це конструктивно відбувається, ми або піднімаємо сидіння для того, щоб ми сиділи трошечки вище, або опускаємо. Ну, знову ж таки, якщо ми з ростом трошечки нижче, ми б це зробили. Якщо нам це не маємо в цьому необхідності, ми не повинні сидіти максимально зверху, да, для того, щоб ми через край цієї стелі самі собі не погіршували огляд.
В наступному випуску ми продовжимо налаштування місця водія. Дізнаємось, як правильно відрегулювати дзеркала в машині та встановимо підголівник в зручне положення. «АвтоLIFE». Досліджуйте автомобільний світ разом з нами.
Партнер програми «Автосалон Кривбас Авто». Партнер програми Криворізька автомобільна школа номер 1 Товариства сприяння оборони України.